Dacha T V, вітаю вас. Багато наших підписників питають, що з приміщенням. Та що, кришу зробили, трубу встановили. Е, Давайте покажу вам зсередини. Нема часу. Отак залили плиту ось таку. Ось таке у нас вийшло приміщення для бджільництва. Як вам? Здорово, скажу вам, здорове. Метрів сім на чотири. Здорове приміщення. Е, Плануємо, вже закупили плитку. Будемо е, класти плитку. Е, Плануємо своїми руками. Це ми розпочали вже під котел. Зробили. Е, Плануємо, тут все у нас буде під бджільництво. Як вам? Під рамочки. Е, Зробимо якісь стелажі під рамочки. Е, Медогонку сюди перетягнемо. І будемо тут все займатися бджільництвом. Рамки навощувати, мед качати. Ну, якось так. Показав вам, да? Це все е, положимо тут все в плитку, зробимо. А ця стіна у нас буде, ця стіна е, вагонка. Вагонка, дерев'яна вагоночка. Можливо, ще встановимо дві батареї. Все закуплено. Все закуплено. Батареї є, все є. Ну що, друзі, працюємо.